На цих кадрах львівський важкоатлет Петро Король встановлює новий світовий рекорд. Пройшло уже більше сорока років, та історичне досягнення свого земляка пам'ятають і понині. У спорткомплексі «Динамо», де тренувався відомий спортсмен, відбулись традиційні шістнадцяті змагання з важкої атлетики на його честь.
За цей період часу, що проводиться турнір, участь прийняло більше тисячі дітей. На сьогоднішній день у нас є біля сімдесяти учасників. Спортсмени приїхали з Івано-Франківська, з Калуша, з Жидачева, з Рівного, з Луцьку. Перша мета ж тих змагань – то забрати дітей з вулиці.
Змагання відбуваються у три етапи. Відповідно, усіх учасників поділили на три вікові категорії. У наймолодшій групі до тринадцяти років перемогу здобув спортсмен із Жидачева Володимир Котейчук. Хлопець каже, важкою атлетикою почав займатися лише п'ять місяців тому. Відтак, свій сьогоднішній успіх юний важкоатлет пов'язує із наполегливою працею та тренуваннями.
П'ять разів на тиждень тренувався, е, дієт не дотримувався. Ну, було тяжко. Старався, настроювався.
Для усіх учасників змагань цей турнір не лише можливість вибороти кубки і нагороди, а ще й шанс потрапити в збірну України, розповідає головний суддя змагань Василь Плюта.
Ну, рівень змагань цих дуже високий, тому що ми відбираємо ці, на цих змаганнях відбираємо учасників для е, участі в чемпіонаті України. Уже в нас тут є призери чемпіонатів України.
Один із таких призерів – Анатолій Горідько. Свій статус лідера підтвердив, хоч і не одразу. У першій дисципліні – ривок хлопець після трьох спроб зупинився на позначці у сто кілограм.
У мене кість боліла дуже сильно і не міг добре взяти, зафіксувати штангу, і тому не вийшло.
Та реабілітуватись перед власними уболівальниками Анатолію вдалося уже в другій дисципліні – поштовх. Львів'янин хоч з третього разу, та все ж таки зумів здолати вагу сто тридцять п'ять кілограмів.
Настроївся, зрозумів, що треба вже більше піднімати.
Юний спортсмен завершив змагання із результатом двісті тридцять п'ять кілограмів та став абсолютним чемпіоном у своїй віковій категорії. Приїхав підтримати юних важкоатлетів і стронгмен, найсильніша людина планети Володимир Рекша.
В дві тисячі сьомому році я сам перемагав на цих змаганнях, і для мене це був один з найгучніших перемог тоді. Тобто діти формуються саме на таких турнірах. За останні декілька років це один з найкращих турнірів.
Вже вкотре змагання у спорткомплексі «Динамо» відбуваються за підтримки корпорації ка ер те. На підприємстві зазначають, допомога в організації турніру – це лише початок добрих справ. Навесні почнуть реалізовувати нові соціальні проекти.
Корпорація К Р Т. Ваша безпека в русі.